Малі фермерські господарства Миколаївщини залишаються основою сільськогосподарського сектору регіону. З початком військового вторгнення Росії у дві тисячі двадцять другому році територію області безпосередньо зачепили бойові дії. І зараз область є фактично прифронтовою. Тому фермери Миколаївщини зіштовхнулися з величезними викликами. Але, незважаючи на такі складні часи, вони знаходять можливості для розвитку.
В господарстві «Агроінком» налічується близько ста гектар землі. Займаємось в основному вирощуванням зернових, бобових та олійних культур. Для якісного виконання сільськогосподарських робіт потрібна була сучасна нова техніка, без якої, ну, неможливо отримати хороші врожаї.
Фермерське господарство «Агроінком А В В» звернулося до відділення Ощадбанку з питанням надання фінансування на придбання сільхозтехніки, а саме сівалки. В рамках реалізації проекту була використана гарантія фонду часткового гарантування кредитів для сільхозвиробників як е, додатковий фактор щодо е, забезпечення по клієнту.
Фонд гарантує до п'ятдесяти відсотків суми кредиту. Це знижує ризик для банку та відкриває шлях до фінансування аграріям без застави.
За допомогою кредиту від Ощадбанку з гарантією фонду господарству вдалося придбати сівалку У П С вісім А. Це інвестиція в майбутнє нашого господарства.
Гарантія фонду часткового гарантування кредитів сільхозвиробників є важливим фактором для сільхозвиробників малого формату. Це підприємства, які обробляють земельний банк не більше, ніж там п'ятсот гектарів. п'ятдесят відсотків гарантії фонду покривають забезпечення, тому клієнту, аграрнику, невеликому аграрнику потрібно п'ятдесят відсотків від загальної суми кредитування якогось забезпечення. Такі підприємства малі, вони е, зачасту мають техніку не дуже е, ліквідну для банку, як застава.
Наше господарство за допомогою сівалки вийшло на новий рівень роботи, що дозволило нам вчасно та якісно виконати всю роботу.
Фонд часткового гарантування кредитів сільгоспвиробників як інструмент підтримки держави прагне надавати максимальну підтримку малим сільгоспвиробникам, зокрема в прифронтових областях. Така підтримка допомагає малим господарствам знаходити рішення та впевнено розвиватися навіть у складні часи.